Грузія – християнська країна, де люди підтримують найбільше релігійне свято. Це Великдень. Камарджобат, доброго дня. Будь ласка, мобдзандит. Маленькую грузинську душевну сім'ю. Будь ласка, проходьте. Мене звати Інга, я грузинка, я понад 20 років живу в Україні. Хочу розказати рецепт грузинської традиційної паски. Я буду готувати паску, так як готувала моя мама. Збиваємо яєчка, додаємо туди сахар, декілька ложок, додаємо масло. І це все розмішуємо руками. Зазвичай, коли у нас тісто замішують на Пасху, моляться. Моя мама зазвичай завжди тісто місила вночі, щоб нікого не було, щоб було тихо вдома. А утром рано вставала, формувала, замішувала ще раз це тісто, і потім на форми і так випікала. Ну, мама вимішувала десь годину тісто. Вона от стояла, молилася і вимішувала це тісто. Тісто підкисає, вона його обратно замішувала кілька разів. І паска краще буде, більш пухнастіше. Накривала. Я сюди приїхала у 2003 році. Але все одно підтримую свої традиції, свій менталітет, тому що дуже схожі Україна з Грузією. Мені дуже любляться люди, відношення, повага до людей. Так, ми викладаємо вже тісто в форму. Воно у нас підкисне, потім будемо ставити випікати. Декілька годин треба, щоб воно постояло, щоб викисло. Малі ікнеба паска. Скоро буде Великдень. Паска, яйця красимо, це обов'язково має бути на столі. Нічого у нас не малюють, у нас тільки має бути червоний колір, не малюється нічим. Ну, завжди це так було, це традиційно так. Це тепер уже роблять такі малюнки, наклеїчки. Ну, я так не роблю, тому що я підтримую свої традиції. Як мене мама учила, я так і роблю все, і так і готую, так і накриваю стол. Кладемо нашу пасочку в духовку, температура буде 150 градусів. Коли паска печеться, не відкриваємо духовку.
Просто дивимося, як вона випікається, і все. Ну, я мінгрелка. Я чистокровна мінгрелка по національності. Трошки відрізняються мінгрели, грузини. Мова відрізняється. Мінгрели жили в абхазькій території. Абхазька територія окупована русскими. Я не можу заїхати туди, там, де я жила і народилася. Там русский народ. Після того, як почалася війна на Україні, у мене дуже багато воспоминань з Грузією. Я завжди говорю, що те ж саме війна, яка була між Росією і Грузією з 91-го року, так само і на Україні. То же саме, така ж ситуація на Україні. Наша пасочка вже готова. Во. Ми будемо тепер прикрашати. Це у нас шоколадний крем. Це топлене там молоко, шоколад і масло. І карамель туди трошечки. Моя мама так завжди робила. Все, наша паска готова. Найсмачніші паски для наших бойців.
Пишемо побажання для наших найкращих військових. Обов'язково дякуємо їм за наш захист, за наше мирне небо, бо вони у нас самі найкращі.
Мені приємно це зробити, допомогти будь-якими силами. Грузинська кухня, їжа тут, хачапурі, люля-кебаби, пасочки найсмачніші, чебуреки і солодощі. Поранені наші в больниці я їздила, відправляю військовим. Тому що я це дуже хочу зробити і з кожним поздороватися, і кожного обняти, і привітати з Великоднем. Їдемо до наших військових. Зразу перед очами ці в Грузії, коли почалася війна, і коли тут, і завжди тато говорив, що я повернуся на свою землю і буду там ще жити. Але, на жаль, так не сталося. Рано ушов. В Абхазію, там, де я родилась, там, де мій родной дом. У мене мрія, що я колись туди приїду, там, де я народилася, там, де я виросла. Я думаю, що все буде. Доброго дня ще раз. Ми вже тут, а? Я думаю, що це буде дуже приємно всім. Я этим горжусь, що я є на Україні, я це можу робити. Я дуже ціню і дуже люблю Україну. Це моя вторая родина. Мені це дуже близько.
У гості до вас зійшла, смаколики вам трошечки принесла, щоб хоча б щось зробити приємне. Добре? Все, дівчата вам зараз все принесуть. Грузинські страви відправляла і сама їздила, і відправляла військовим. І досі відправляю на фронт. У мене там дуже багато друзів є, дуже багато знайомих є. Як тільки з ними є зв'язі, є можливості, я завжди говорю: дзвоніть, я чим можу, тим допоможу. Я збираю посилку і відправляю військовим. Дякую вам. Дякуємо вам. Дякуємо вам. Було таке, що я приїжджала в больницю і бачила цих поранених. Я просто виходила зі слізами, бо мені важко на це дивитися. Сразу уявляю ту війну, то, що ми пройшли в Грузії, я це бачила своїми очами. Була маленька, але я це пам'ятаю дуже добре. Ну и 2 дня после этого всего плачу просто. И все стоит перед очами. То, что происходило у нас тоже в Грузии. Це саме головне, щоб була мирна країна. І так і буде. Слава Україні! Героям слава!